Слава Ісусу Христу! І ще один недільний день, де Владика Всесвіту Господь дає нам можливість, щоб знову ми прийшли, щоб знову ми читали Його Слово, Його істину пізнавали, і для того, щоб наше життя було благословенним. І я сам собі якось зловив себе на думці, чи задумаємося ми, що це за книга, або яка цінність в наших руках. І коли я подумав, що найновіша, яка була написана, так? Ну це збірка книг Біблія, так? Щонайменше 2000 років назад. Найстаріша, я не історик, але 4000, може 5000 років назад, там починаючи, здається, з книги Йова. І незважаючи на вік, вона актуальна і сьогодні. По-моєму, якщо я не помиляюся, 40 мільйонів екземплярів кожен рік отієї книги випускається. То щонайменше 40 мільйонів людей, які відкривають і читають кожен день. Ми випускаємо християнську літературу як Нова Надія. Як ми випустимо 1500, то намагаємося десь розповсюджувати років 3 тих 1500. Чуєте, брати і сестри? Якщо 40 мільйонів кожен рік, якщо вже 2000 років оця книга проповідується, то якщо ще хтось з нас не читав чи пропустив, то напевно, що тут щось надзвичайно важливе, то вартує заглянути, бо це Слово Бога в життя кожної людини для того, щоб наше життя було благословенне тут, і щоб в кінцевому результаті ми змогли досягнути оцього найбажаннішого, в чому має потребу кожна людина, а це безсмертя, життя вічного, яке нам дарує Ісус. І тому на сьогоднішній день Ісус Господь залишив нам своє Слово, до якого я закликаю, щоб ми були уважні, читали, тому що це благо, це благословіння Його для нашого життя. Починаючи з Нового року, ми вже просвяткували, вивчали, починаючи від народження Ісуса, правда? Перше свято, починаючи з Нового року. Потім життя Ісуса, час, коли Він навчає своїх учнів, ось. Потім, продовжуючи далі, останні його дні, страждання, смерть, Воскресіння, недавно ми святкували, так? І аж останнє свято, коли Ісус вже підноситься на небо, відходить на небо, і що? І останні слова, які Він залишає тепер своїм послідовникам, своїм учням.
Те, що ми називаємо часто велике доручення. І тому я хочу, щоб ми прочитали зараз ці слова і пороздумували над тим текстом. І він записаний в 28 розділі Євангелія Матвія, 16 по 20 вірш. 28 розділ Євангелія Матвія, 16 по 20 вірш. А 11 учнів пішли до Галілеї, на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». 3,5 роки навчання своїх послідовників, так, своїх учнів, і останні слова. Тож, або тепер, ось, останнє, що залишається, дві речі. Ідіть і навчіть. Чого навчіть? Усього того, що я вам заповідав. І знаєте, коли дивитися на учнів, як вони виконували доручення, і якби вони щось з того упустили, здається, дві речі – іти і навчати. Якби вони розпочали свою місію в Єрусалимі, не йти, але навчати в Єрусалимі, то я собі задаю запитання, чи сиділи би ми з вами зараз отут, якщо б вони щось ніби, якусь дрібничку упустили з того, так? Проповідували в храмі Єрусалимському для своїх і так далі, і тому подібного. Ну, ніби є виконання, так? Але упустили «ідіть». Не знаю, чи ми би зараз з вами тут знаходилися. Але що учні ішли, бо це було змістом їхнього життя, і проповідували всього того, що їм Ісус заповів. Часто, коли дивитися на періоди, знаєте, то старий заповіт – це був період, коли Бог казав, що приходьте, так? Був Божий народ, і всі, хто долучалися до Божого народу, вони виконували ту заповідь, яку заповів Господь, вони ставали якби Божим народом. Тобто був період «приходьте». Новий заповіт – це заповіт Ісуса, що ідіть.
Часом нам приємніше або легше так сказати «приходьте», правда? Але суть заповіді заключається про те, щоб ми йшли. Далі, якщо би учні йшли і проповідували або ділилися, але не зовсім в точності те, що їм заповів Ісус, те, чого їх Ісус навчив, то не знаю, яку би науку зараз, або в кого би ми вірували і що би ми сьогодні проповідували. Наскільки важливо в точності і наскільки Ісус якби це підчеркнув, зберігаючи все те, що я вам заповів, і нічого іншого. Скільки сьогодні є проповідників, скільки сьогодні є напрямків, і всі хочуть Ісуса якби так записати ніби до своєї громади, від Його імені, але не завжди те, що Він навчав. І скільки навіть в християнстві сперечань, різних, як би сказати, розумінь. Але істина проста. Піти і навчати те, що Він заповів. І в чотирьох Євангеліях ми прекрасно можемо знаходити саме те, що Ісус заповідав, і далі в післаннях ми можемо бачити, як учні на практиці те, що заповів їм, як вони навчали інших, як народжувалися нові церкви, і як Боже Царство почало ширитися від краю землі, та? Від Єрусалиму, вибачаюся, та? Навіть спочатку Ісус сказав, ідіть до своїх, та? Овечок заблудших Ізраїля, та? І потім від Єрусалиму і до краю землі. І так та істина дійшла аж до нас. І ми можемо сказати, Господи, дякуємо Тобі, дякуємо нашим попередникам, яких Ти послав перед нами, для того, щоб та істина, та правда, якої Ти навчаєш, те життя, яке є в Тобі, що тепер ми можемо цим користуватися. Ось, 3,5 роки навчання. І через 3,5 роки учні все зрозуміли, що вони мають робити, куди вони мають іти і чого вони мають навчати. Ось, і можемо сказати, що вони свою місію виконали, правда? Тому що Царство Боже поширене по всій землі. Але сьогодні мені би хотілося поговорити про те, про наш час або нашу відповідальність. Бо слова «ідіть і навчіть» тепер торкаються саме нашого покоління. Ось, щоб навчити всі народи, Щоб те, про що заповідав нам Господь. І я хочу нам сьогодні, щоб ми відверто задали собі запитання і дали собі відповідь. Оте, що ідіть, як ми практично це виконуємо в нашому щоденному житті? Хто може поділитися або сказати, що я ходив вчора, я звіщав ось те, що заповів Господь. Брати і сестри, тиждень часу, місяць. Мені приємно було почути, що ви поділилися своїм досвідом, як ви це робите, ось, і як ви звіщаєте. Рік часу. Ви не хочете поділитися, чи просто, чи ми щось упускаємо з того доручення великого, яке дав нам Ісус, брати і сестри. Учні Ісуса Христа, ще раз вертаюся якби до істини, та? 3,5 роки. Я думаю, що багато з нас більше, ніж 3,5 роки. Хтось може в 2 рази більше 7, хтось 10, хтось може 20 і більше. І я не хочу, брати і сестри, щоб це зараз звучало як звинувачення чи претензії. Я хочу, щоб подивившися в Слово Боже, ми збагнули, що ми щось опускаємо. І сказали: Господи, Ти нам відкриває Твоє Слово, знову нам відкриває Твою істину. І що ми хочемо цього навчатися, ми хочемо це робити, бо ми щось упустили. Бо з погляду того, скільки нас було вчора, позавчора, може рік часу, виявляється, що ми щось не виконали, бо нас не більше. Бо нас більше не стало. І за того я думаю, що день сьогоднішній ми можемо сказати: Господи, прости, бо ми щось не зрозуміли або щось упустили. І дякуємо Тобі, що через Слово Твоє Ти знову нам нагадуєш, щоб ми вчилися або почали вчитися, куди ми маємо йти. І знаєте, коли Ісус вчив учнів, то спочатку що Він посилав по двох до своїх братів, так? Казав, не ходіть там до язичників, але саме до своїх. І якраз куди би нам треба було йти, до самих своїх близьких, рідних, можливо, і так далі, які мають потребу в засвідченні. Потім сказав вже в Дії 1:8 Дії святих апостолів, починаючи від Єрусалиму, тобто від свого міста, Самарії, і аж до краю землі.
І я би не хотів багато затримати вашого часу і нашого часу. Але я би хотів, щоб сьогоднішні слова, які Ісус нам нагадує, що нам потрібно йти, що нам потрібно навчити те, чого Він нам заповів, щоб, можливо, ми зібралися на членське зібрання. І, можливо, ми подумали, як нам сформуватися в малі групи, так? Де би в меншій кількості, ну так як Ісус свого часу взяв 12, в меншій кількості почали навчатися або пізнавати ті заповіді, що Він нам заповів, в чому благословенні ми, в чому щасливі ми, яке майбутнє нас очікує. Можливо, потім подвох вчилися іти і пробувати виконати ту заповідь «Ідіть». Ось. Можливо, тоді цей зал, кількість наша подвоїться. Можливо, ті ситуації, які відбуваються на Сході, а це не тільки можливо, а це точно, що є причиною, що десь віруючі люди, вони щось упустили. Нам комфортно, нам добре. Ми прийшли, ми поспівали, ми помолилися, ми про щось попросили в нашого Господа, і ми благословенні і задоволені, щасливо йдемо додому. Слава Богу, це одна сторона. Але Господь очікує від нас те, що Він хоче, щоб зробили ми. І сьогодні наша відповідальність, з чим ми станемо перед Господом, брати і сестри. Те, що будемо розказувати, що ми приходили сюди, Він скаже: молодець, Степан, слава Богу, що ти прийшов, подякував, прославив моє ім'я з народом Божим. Но доручення моє було, щоб ти ішов і звіщав мою милість для тих, які мають в ньому потребу. І тому я бажаю вам Божих благословень. І я вірю, що найближчим часом, про те, що я кажу, ми зможемо зібратися на членське зібрання, де ми можемо попробувати якби втілити оце доручення і йдіть навчіть в життя. Я його ще раз прочитаю дослівно. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь.
Амінь.